VillageLife.
Так, всім привіт! З вами VillageLife, це про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Сьогоднішня тема нашого відеоролика — це підживлення перше. У нас трохи просрочка вийшла по днях, але нічого, доженемо. Будемо підживлювати помідори і перці гуматом. У нас вже пройшло більше десяти днів, навіть бо більше, але то не важливо. Просто не було як. Нас, точніше, не було на місці і того такі відтермінування. Ну, але нічого страшного, ми доженемо, все буде в нас добре. Е, і зараз ми будемо підживлювати дуже класною штукою від компанії Екобренд. Вони нам допомагають цього року, дай Боже, славно. Е, Екобренд гуматом будемо обробляти. Нічого сложного немає. Тут цей раз ми нічого не поєднуємо, не плюсуємо. Просто беремо двісті грамів е, оцієї бовтанки, розводимо на десятилітрове відро води і йдемо поливаємо під кожен кущик, даємо по е, сто п'ятдесят — двісті грамів. Е, це стаканчик спеціальний, тут триста грамів, але в цьому стаканчику на триста грамів виходить у нас пів літри води. Е, коротше, якось так, цікавий стаканчик. Ну і реально, що саме цікаве, що триста грамів — це півлітрова баночка повненька води. Не знаю, як так, ну значить, все нормально. Беремо наш мірний стаканчик, наш любимий, наливаємо двісті десять, виливаємо, розколочуємо і будемо ось цим поливати під кожен кущик. Все, починаємо. Сьогодні без штативу. Зняв, показав, зняв, показав. Так, ось ми набрали плюс-мінус двісті десять грамів. Все, беремо просто тако, виливаємо. В то саме відро теж так само робимо. Беремо якийсь патичок. В нашому випадку буде <laughs> така дубіна. І просто розмішуємо. Зараз робимо так само з другим. І йдемо, починаємо підживлювати. Так, прийшли ми на город. Тут у нас трохи є маленька біда, але нічого, розсада не вся зійшла, деяка зав'яла, не поливалося так, як не було на місці. І не було кому поляти. Так що, ну що, що вижило, то вижило, то виграло цю битву. Тепер битва продовжується в неї. Зараз будемо поливати перці. Тут у нас отак воно. Потім тут у нас морква, морква Любава.
Томати. Оце томати, це взагалі капець. Але нічого, я вірю в них, що вони вийдуть, виживуть. Ми їх також їм дамо їсти, у нас все буде добре. Такі, такі. Саме головне, виходить, прикол в тому, що вона посаджена між квасолею, і квасоля може їх заглушити. Но ми будемо дивитися за цим всім ділом, процесом. Ось такі тут. І ось вже є більш-менш адекватні кущики. Тут у нас високорослі, там де барао, е, Чорний принц. Таке в мене десь в зошиті є записані, що де чи яке посаджене. Ось тут також е, оцей сорт. Рядочок, виходить, такий гарненький. Е, ми його обробляли триходерміном від екобренду. Е, вийшла розсада дуже класна. Мені подобається, вона навіть краще, ніж е, магазинна. Ось оце ця во. І оце ця во. Получається, ми обробляли триходерміном. Хороше. Зразу кажу, земля тут на цьому участку паршива. Це була ось там, де сіно і так далі. Тут то, поза того року також горб був, ще косилося сіно. Прийняли рішення зорати кусочок, лишити собі для такого висіву кукурудзи, кабаки і тому подібне. А тут вирішили попробувати цей рік отаку культуру, бо того року десь занеслося з гною насіння помідор, і вони доволі таки непогано десь в тих районах зійшли були. Таке, де впало, там вижило. Дивіться, купуйте за промокодом VillageLife, вам знижка обов'язково п'ять відсотків на цю продукцію і на іншу продукцію, коли будете використовувати промокод цей. Е, все, в принципі, ми приступаємо до обробки. Буду знімати, заляв, зняв, заляв, зняв. Штатив не вибрав, повторююся ще раз. І все. Будемо ляти сто п'ятдесят грамів, тобто пів, півлітрової баночки, тобто що двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, ось так, плюс-мінус. Вгадали, вгадали. І все. Поляли. У нас сьогодні дощ тут пройшовся відносно. Такий собі зранку. Думаю, все буде добре. Все, підживлюємо. І через чотирнадцять днів знову повторюємо цю процедуру.
Так, обробляємо по чуть-чуть. Пройшли вже раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять рядочків і четвертий, шостий рядочок з перцями. Не всі посходили, можна бачити, що ось є мокре, ось мокре, тут немає. Ну, що зійшло, то зійшло. Дай Бог, щоб ще це вродило, як то кажеться. За більшим не гонимося. І тому подібне. В когось вже, напевно, велика розсада, тут маленька. Проблема то, що тут цілина, каміння. Коротше, постійно, коли спушується город, ореться, оце каміння вивалюється. Дай Боже, ось дивіться. Ось такі, ну це ще маленькі, ми збирали валуни такі, дай Боже, як це відро валуни. Було чотири штучки таких. Вони так просіяні по городу. І з кожним дощом воно постійно вимивається, вимивається. І все. А ось там нижче оцей квадрат. Тут у нас дині посаджені і кавуни. Дині такі не сильно заумні брали. Амал, еф один, диня ананасова, кавун цей, як він, кримський, Кримсон Світ, херсонський якийсь, і ще декілька, Ашуга Бейбі кавунчик. Та у нас ще одна диня була, забув як називається. Потім по них будемо проходитися окремо. Нічого страшного, до них ми також дійдемо. Є вони всі записані, що за сорти, де, де куплялися і так далі. Все, ми продовжуємо далі. У нас скоро суміш закінчується, йдемо, поповнюємо ще одне відро і нам, в принципі, на це вистачить. Так, одне ми обробили чисто гуматом, використали, підкормили, дали їсточки, коротше. А зараз там ще півтора радка є, ми ще додамо йому триходерміну, щоб його всяка ще зараза не брала. Е, і буде якраз добре. Е, цей коренева гниль, гельмінтоспороз, парша біла суха коренева гниль, повторюся, оїдіум, кучерявість листя, фітофтороза, фузаріоза і тому подібної зарази. Да, оця штука просто це скарб, якщо чесно вам сказати, повторити. Ех, дуже хорошу продукцію випускають, я просто задоволений. Дай Бог дожити до наступного року. Я буду знову і знову закуплю вже більше для більшого спектру рослин і буду використовувати. Мені сподобалося, ніяких проблем немає. До того ж, вони дають е, консультанта. Якщо вам потрібно якісь нагальні питання вирішити, зателефонуєте і все, з вами зв'язується. І потім залишають вам контактний номер. Якщо у вас якісь проблеми, ви набрали, у Вайбері скинули фотографію, вам оцінили, сказали, що вам які пропорції потрібно внести. Все чудово, ніяких проблем немає. Бомба. Мені подобається. Так що рекомендую вам. А, також у нас на сайті є декілька статей про а, використання триходерміну, гумату в різних спектрах. Заходьте, посилання в описі під відеороликом а, на ряд статей. І загалом заходьте на наш сайт, читайте, просувайте. VillageLife Biz. Все про життя в селі. Там знайдете статті різного спектру, банально від рецептів, життя в селі, городництво, садівництво, птахівництво, тваринництво, все там, всі фази, які потрібно, ми охоплюємо. Якщо ви ще хочете щось цікаве, яке ви не знайдете, пишіть коментар під будь-яким постом. То, що ви шукали і ви не знайшли, ми напишемо статтю під то ваш запит. Все буде чудово. Нам потрібно просувати україномовний контент. Не потрібно нам тих всяких різних ру і тому подібних. Чисто свій український контент. Просуваємо, насолоджуємося, і у нас все виходить чудово. А зараз я йду ще дополиваю один рядок, і все, на цьому крапка. Е, підвожу підсумок, завершаю на цій ноті. Далі не буду вже знімати. Е, в принципі, все розказав. Посилання на гумат, на триходермін залишається в описі під відео. За промокодом VillageLife, знижка п'ять відсотків вам. Е, заходьте, купляйте. І якщо не в цьому відеоролику, можливо, в попередніх відеороликах або в наступних нових відеороликах викладу, що як в мене, типа, порівняння і тому подібне. Все, дякую вам всім за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, хто як, що використовує. Все, зустрінемося в наступних відеороликах. Думаю, нарощу темп і виправлю ситуацію з виходом, е- непостійним виходом публікацій. Отак. Вони є записані, але виходять доволі рідко. Все, всім дякую за перегляд. Все буде Україна!